Привіт, профі та не профі. Усі, хто навіть на весіллі і хрестинах показує з телефону фото отакенних торішніх помідорів зі своєї грядки. Мене звуть Юлія Бігліцова, на ютуб-каналі «Професійне насіння». Сьогодні будемо говорити про розсаду. Бо хочеш не хочеш, уже мусиш. Розсадні культури ми готуємо до висадки завчасно, тому цій темі присвячуємо кілька випусків. Подорож до світу розсади починаємо із баклажанів. У професійному насінні хочу звернути вашу увагу на білі баклажани. Аристократично красиві, екзотично привабливі. Вони сяятимуть у вас на грядці, притягуючи захоплені погляди. Сьогодні обговоримо два гібриди цих білих красенів із Нідерландів – Аретуза еф один та Бібо еф один. Аретуза – це міцні кущі заввишки майже у метр. Вони зав'язуються навіть у стресі, довго зберігаються і у полі у зрізаному вигляді. Бібо схожий за характеристиками, всі вони детально описані на нашому сайті, але відрізняється, зокрема, тим, що швидко росте. А ще саме у Бібо один із найсмачніших плодів і ніжна м'якоть майже без гіркоти. А чиє це у нас таке дрібне, доволі примхливе насіння? Впізнаєте кореневу селеру? Для неї уже теж час. Поверхня насіння вкрита ефірними оліями, які захищають саме насіння від шкідливих умов, але ускладнюють проростання, тому пророщувати селеру треба заздалегідь. Ми пропонуємо три голландські гібриди. Ілона – це отакі гіганти до двох кіло з білою м'якоттю, яка добре зберігається після переробки. Ще є діамант, це трохи менша селера, росте десь до кілограма півтора, але запросто зберігається до травня. І гібрид «Президент» – це селера із дуже поважною назвою з ранніх сортів, стійка до стрілкування, вірусної мозаїки та інших захворювань. Ну і томати, куди ж без них? Сьогодні про три гібриди від United Genetics. Гібриди не нові, але перевірені часом. І на салати, для консервації. Вони всі ґрунтові, добре стеляться, мають хороше покривне листя, яке захищає плоди від опіків влітку. Ну і по порядку. Хочете відро томатів з куща? Тоді раджу спробувати Uno Rosso еф один. Цей гібрид досить швидко плодоносить, толерантний до багатьох грибкових захворювань і навіть у дощове літо протистоїть гнилі. Ще й добре транспортується. До речі, заходьте на наш сайт, там ще й відео про цей гібрид є, подивитесь майже в реалі. І ще один сорт томату для розсади Бріксол еф один. Він надранній і високоврожайний, практично невразливий до хвороб, головне поливати, підгодовувати і обробляти засобами захисту. І не потребує особливої агротехніки. На нього раджу звернути увагу любителям томатного соку, саме те, що треба. І замикає нашу чудову трійку розсадних томатів Yellow River. Ці жовті плоди не тільки гарні, вони засмакують тим, хто має алергію на червоні томати. А ще вважаються найменш калорійними і містять невелику, порівняно з іншими, кількість вітаміну С, тому оптимальні для людей з підвищеною кислотністю шлунку.
На сьогодні це все. Ще про розсадні культури поговоримо у наступному випуску. Дякую, що були з нами. Хай ваші салати, супи, борщі та консервація будуть найсмачнішими та найкориснішими.